Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео хочу зробити огляд п'ятого туру Європейської ліги чемпіонів серед клубних команд. І вже починають між собою грати топ-гравці і топ-команди. І якраз сьогодні у нас зустрічалися команди, де багато було гросмейстерів з рейтингом 2700 або дуже близьким до нього. Наприклад, це команди Alkaloid, така цікава назва, і Новий Бор, а також команда Super Chess і Bahian Pendik Chess Sports. Ну і також із сильних команд ще відмічу такі команди, як Tuxera Aquaprofit і це є Neon. Хоча це є Neon все-таки поступається доволі суттєво своїм рейтингом. І що стосується українців, вони продовжують грати доволі впевнено. Наприклад, Ільянов знову переміг, хоча його суперник все ж таки був трохи нижчий класом. Ну а Локітін Андрій зіграв нічию, що в принципі теж нормально, хоча суперник був за рейтингом теж все-таки суттєво нижче. Ну а так українців все-таки не так вже багато у нас в цьому турнірі. Сьогодні ж хочу розглянути партію двох дуже сильних гравців, обидва з рейтингом за 2750. Це була найбільш рейтингова партія в цьому турі. І тут грав за білих, точніше, Ерігаїсі Арджун, дуже сильний індійський гросмейстер, і за чорних грав лідер збірної Німеччини Вінсент Кеймер, теж талановитий молодий шахіст. І давайте подивимось цю партію. Дуже впевнена перемога від Ерігаїсі, і класна була як позиційна гра, так і комбінація така фінальна тактична, яка теж призвела якраз до перемоги. Отже, давайте дивитись цю партію. Тут у нас був новоіндійський захист після кінь F3 і B6, і далі білі грають А3, теж стандартний хід, щоб не було ніде ходу слон B4 у чорних. І лінії з захистом Німцовича не були вже можливі. Чорні просто продовжують розвиток. Ну, поки що стандартна гра, давайте теж дивитися її не будемо. Все це зустрічалось на практиці дуже багато разів. І тут цікаво, що слон переходить у нас не на поле B7 назад, а на поле G6. В принципі, я, якщо б грав за чорних, зіграв би скоріше слон B7. Давайте теж подивимось по базі, як грали частіше. Ну, ми бачимо, що і слон B7, і слон G6 грали, хоча партій у нас дуже мало по базі майстрів. По базі Лічеса теж партій всього лише 276, хоча це самий початок, лише 7 ходів у нас зроблено. Ну, справа в тому, що якщо повернемось назад сюди, то ми бачимо, що все-таки кінь Е4 хід доволі рідко роблять. По базі Лічеса і по базі майстрів теж хід зустрічався лише в 7% партії, частіше за все грають d5.
Отже, таким чином, я так розумію, що Кеймер хотів піти від головних теоретичних ліній. Позиція залишається з невеликою перевагою білих, і далі розвиваються у нас фігури А6, слон G2. Цікавий хід на контратаку. І отут теж, що можна було зробити чорним? Можна було, звісно, що просто зіграти c6. Тобто, якщо ви не впевнені, що жертва працює, то можна її і не робити, і зіграти більш надійно, більш просто c6. Тепер вже кінь білих реально під боєм, а білі тут назад. Ну і чорні просто розвиваються. Я думаю, тут можна зіграти слон Е7, наприклад, d5. Ну, позиція, як на мене, приблизно рівна. Може, трохи невеличка перевага буде у білих, ну, вона справді є, але не критична. Сюди можна було йти за чорних. Оцінка приблизно плюс 0,5. Нормально, в принципі, по дебюту. Але зіграв більш ризиковано і більш цікаво у нас Кеймер. Якраз ця партія показує, що можна грати в активні шахи, навіть на топ-рівні, але не завжди це буде добре. Теж це варто враховувати. Отже, жертвує якість у нас Вінсент Кеймер, і Арджун її, звісно, що з'їдає, у нього вже варіанту не було. А далі c6, це дуже важливий хід, інакше слон піде просто назад і у чорних буде дуже важка позиція. А далі рокіровка за білих, слон Е7, d5. Білим тут треба якось свого слона все-таки намагатись витягти з поля А8. Чорні проти цього грають ферзь c7, правильний хід, слон Е3, і отут дуже важливий момент в усій партії. Чорні грають А6. Ну, хід, можливо, і має місце бути, але не в цій позиції. Справа в тому, що у хода А6 є дуже суттєвий мінус, яким і користується у нас Арджун. Ну, навіть два мінуси, скажу так. Перший мінус такий, що прослабляється пішак на b6, і другий те, що король залишається в центрі у чорних. І от ця партія якраз приклад того, що дуже от часто виникають проблеми суттєві, коли ваш король у центрі. Навіть зараз, коли здається, що центр повністю закритий і нічого у білих не може бути, тим не менш навіть в цій позиції проблеми з королем можуть виникнути у чорних, коли чорний король без рокіровки. Треба було зіграти рокіровка, і вже в майбутньому, якщо білі якось, ну просто нейтрально зіграють, ну, наприклад, не знаю, там тура c1. Тут же, я думаю, хід А6 має місце бути. Давайте подивимось по комп'ютеру. Навіть є хід А5, кінь А6, ну різні варіанти. Кінь А6 найбільш конкретний хід. Ну, А6 була ідея виграти слона, А6 і ферзь 7. Такий план за чорних мав місце бути, але навіщо це робити, якщо вже працює кінь А6 відразу, і далі з'їдаємо просто слона без всяких там довгих переводів фігур та пішаків. Саме тому рокіровка був гарний хід, і тут же білим треба було щось вигадувати, як слона свого рятувати. І, до речі, давайте подивимось теж, як грають білі. Ферзь 4, сильний хід за білих є, щоб не дозволити якраз зіграти кінь А6.
Ну і тут вже чорним теж треба думати, що робити далі. Наприклад, є цікавий хід F5. І ідея вже зовсім інша, десь грати на королевському фланзі, користуючись тим, що ферзь пішов на ферзевий. Ну, дуже складна насправді позиція, у чорних залишається компенсація за віддану якість, і крім того, тут насправді, що теж мені подобається, що позиція дуже нестандартна і координація фігур як у білих, так і у чорних доволі погана. Насправді, і у тих, і у тих, і саме тому тут можуть бути певні сюрпризи і проблеми, і, в принципі, все що завгодно може бути. Позиція дуже нестандартна, по комп'ютеру вона, звісно, що на користь білих, у них все-таки перевага матеріальна, але не все так тут ясно, як може показатися. Отже, саме тому А6. Ідея гарна, але це помилка від чорних, тому що білі грають ферзь d4, чорні не можуть допускати хід ферзь b6, оскільки там просто у білих залишається зайва якість ще й пішак, і слон вже не буде втрачатись, тому вже варто грати ферзь c7, ну але тоді ферзь g7. Грають білі, і тут навіть справа не в тому, що вони з'їли пішака, а в тому, що не дають чорним зробити рокіровку і відкривають короля чорних. Але у білих є теж певна проблема, слон з А8 тепер не виходить, тому вони відразу віддають слона, але відкривають завдяки цьому чорного короля, і не можна грати FE через те, що підвисає слон на полі G6. Отже, далі було ферзь b7, тура d1, ну дуже гарно грає цю партію Арджун, може там не всі ходи були у першій лінії, але насправді дуже-дуже сильна партія саме від білих. Кеймер, тим не менш, хоч і грає в цілому непогано, але допускав декілька неточностей. І отут, наприклад, комп'ютер радить зіграти ферзь c8. Давайте цей варіант теж подивимось, теж важлива була позиція, одна з важливих в цій партії. Ну, ферзь c8 ідея з'їсти пішака на e6. Дуже зрозуміла, але класний хід за білих слон g5. Слон g5, давайте теж подивимось. Слон g5, в чому ідея? Так розумію, що слон g5, якщо з'їсти слона, то буде хід єф. Давайте цей варіант більш детально доглянемо, щоб все-таки побачити, чому це працює. Ну, а працює тому, що підвисає тепер слон на полі g5. Якщо з'їсти турою, то ферзь g6, якщо з'їсти слоном, то ферзь g5. Ну, варіант на цьому, я думаю, що можна завершити. Ми вже отримали туру і цілих 4 пішаки за дві легкі фігури чорних. Ну і крім того, у чорних все ще дуже слабкий король. Така цікава лінія, але чорні можуть не йти на ці варіанти. І після ходу слон g5 піти ферзь e6. Отже, ферзь e6, але тоді ми міняємось на полі e7. Ну і далі, наприклад, тура c1 комп'ютер радить хід, десь c5 хочемо провести.
Ну і, в принципі, виникає такий еншпіль. Позиція все ще не така вже і легка. Тура і три пішаки за дві фігури. Матеріальна перевага у білих доволі суттєва, але все одно ми знаємо той факт, що дві фігури сильніше за туру, ніж тура і пішак майже завжди теж. Тому тут ще багато треба працювати білим, щоб все-таки цю позицію реалізувати. Така була цікава лінія за чорних. Але чорні зіграли замість цього, замість ферзь e8, ферзь c8, точніше c5. І в чому цей хід поганий? В тому, що він дозволяє білим перевести свою туру на поле d5, вже і слон g5 є ідея. Ну і друга ідея — це просто тура d1 і атакувати по лінії d. Отже, далі було слон e4, ЕФ, тура f7, ферзь h8, тура f8, ферзь h5, тура f7, тура e5, ну поки прості стандартні ходи, і далі все найцікавіше у нас в партії буде. І до цього, в принципі, була позиція, і сама партія доволі цікава, і далі після кінь d7 починається все якраз, як на мене, найбільш цікаве. Отже, в цій позиції у білих, що ми бачимо, тура на e5 під боєм. Кінь на неї нападає. І як можна зіграти? Можна просто піти тура e6, але вибирає найкращий хід в цій позиції Вінсент, точніше не Вінсент Кеймер, а Арджун Ерігейсі, і з'їдає на e7. Ну, якраз у Вінсента Кеймера вже немає варіантів, треба з'їдати цю туру після жертви якості. І що у нас по матеріалу зараз? Після ходу слон g5 залишається 4 пішаки за коня, вже за матеріалом у білих перевага, і, що найголовніше, повністю відкрився чорний король, вже не залишилось жодного пішака біля нього. Ну, як ми знаємо, пішаки дуже добре захищають короля, зараз же їх немає. Ну і далі підводить останню фігуру до боротьби Арджун, тура d1. Ну і тут вже дуже складно щось порадити за чорних. Комп'ютер пише оцінку плюс 4, це багато про що каже. Слон h7 зіграв Вінсент Кеймер. Ну і далі давайте подивимось, як добивання було в цій партії. Ферзь h6, слон f5, ну у білих ще і тут атака на короля, а чорні навпаки тут майже в цугцвангі сидять, дуже багато у них поганих ходів, там майже єдині ходи, які не програють відразу. Отже, тура h7, хід нормальний, але все одно перевага залишається суттєво на боці білих, ферзь d6. Ну і тут треба було зіграти тура g7, хоча все одно це не рятувало. Ну, тура g7, в принципі, після ходу тура f5 варіант вже майже можна просто завершити, оскільки ферзь d3, контратака не працює, ми граємо ферзь. Ферзь d4, точніше, не працює контратака, ми граємо ферзь d3, міняємось, ну і еншпіль з слоном і чотирма зайвими пішаками проти коня, ну тут виграно для гросмейстера топ рівня елементарно. Тобто проблем вже точно б не було. Саме тому я вважаю, що вже слон h3 не є помилкою, слон пішов із-під боя.
Але далі ферзь G6 шах, тура F7, ферзь G8, тура F8 і ферзь G7. Ну і в цій позиції вже здається у нас Кеймер. Ну чому здається? Тому що дуже багато загроз у білих. Найголовніше це мат один хід. Ну, інші варіанти теж є. Наприклад, якщо тура F7, ну, як мінімум можна виграти слона, може, щось краще теж є. Ну, це як мінімум. І крім цього, знову ж таки, поганий король у чорних залишається. Коли ваш король не має жодного пішака біля себе, то дуже часто це призводить до таких суттєвих проблем. Отже, така цікава партія ще й в теоретичному плані, оскільки зробив жертву якості ще в дебюті у нас Кеймер, і, в принципі, комп'ютер показує, що ця жертва, вона має право на існування, тут не захищати туру, а зіграти HG. Але вам дуже впевнено треба грати далі, і от один поганий хід може відразу вашу позицію по суті розвалити, і ви можете програти дуже і дуже швидко. Саме тому, якщо ви граєте цей варіант, то можна все-таки піти c6 і не йти на цей ризик. Хід c6 об'єктивно більш сильний. Хід HG теж має місце, але все-таки він пов'язаний з тим, що ви починаєте вже на початку партії, вже на 10-му ході дуже сильно ризикувати. Отже, така цікава партія, доволі гостра, сподіваюся, що вона сподобалась, і у нас залишається лише два тури, шостий і сьомий, і це вже буде завершення цього турніру. Всім дякую за увагу і до зустрічі!